9 червня робочий день водія Миколи проходив як звичайно. Він з кондуктором Наталією прибирали салон маршрутного таксі, підмітали підлогу, мили вікна, здійснювали вологе прибирання перед виїздом у наступний рейс. На залізничному вокзалі у маршрутку сів чоловік похилого віку, який від початку, за словами свідків, почав створювати конфлікт.
Відразу ж, зайшовши до маршрутки, поводив себе неадекватно до кондукторші. Кондукторша йому задавала питання, куди ви прямуєте, бо він пред'явив посвідчення пенсійне. А так як маршрутка сільська, вони в основному перевозять ну, безкоштовно по пільгах тільки сільських мешканців, городських в основному не беруть. А він почав їх хамить, вступився водій Міша за неї. Він відповів йому, що тебе взагалі ніхто не питає, хто ти такий, твоє діло крутить баранку, ну, з нецензурною лексикою. Заткнися, сиди, твоє діло крутить руль і так далі, і таке подобне. Міша зупинив маршрутку, встав, вийшов з водійського сидіння і сказав, що типу, каже, якщо те щось не устраює, ось двері відкриті. Це десь проміжутку було між зупинками ЖД вокзала і Радуги. Якщо те щось не устраює, он, виходь і їдь на якій хочеш маршрутки.
Дійсно, у цій сутичці фігурував і учасник АТО, але він не нападав і не стріляв у водія. Навпаки, чоловік намагався не допустити бійки між водієм і чоловіком похилого віку, який все нагнітав ситуацію.
Хоч сам часто ну, їжджу на маршрутках, то я такого ще отношення ну, до водіїв і до ну, кондукторів такого не бачив. Він багато і далі продовжив виражатися як нецензурною лайкою, так і образами, як і в сторону водія, провокуючи на щось і кондуктор, що ображаються всякими словами, якими навіть деяких і я не знав. Тим більше на Радугі зайшло дуже багато, ну, жінок. На що він сказав, що каже, зараз ти хочеш, ну, ви хочете всі побалакати, типа, дуже балакуче, зараз я подзвоню, типа, приїде хтось і типа, з кимось побалакає.
Біля магазину «Салют» навпроти другої школи двом пасажирам і водієві вдалося висадити дебошира з маршрутки, і вже потім сталося те, що сталося. Розгніваний чоловік зателефонував своєму родичу, і коли маршрутне таксі їхало назад з Вільшанки, його підрізали автомобілем в районі Лічмашу, та один з чоловіків посеред білого дня вистрілив водієві в обличчя.
Станом на 14 червня 53-річному водієві Миколі зробили операцію в Полтавській обласній лікарні. Дістали скалки від кісток та вийняли кулю від травматичного пістолету, яка застрягла в обличчі. Крім цього, внаслідок ударів рукояддям у чоловіка розбита потилиця, зламаний палець на правій руці і по всьому тілу гематоми від численних ударів руками і ногами. Наразі стан водія середньої тяжкості, він погано балакає і зараз відходить від наркозу після операції. Тим часом наступної ночі після інциденту з водієм в автопарку фірми «Лубни Автотранс», чия маршрутка курсувала в напрямку автовокзал Вільшанка, побили огорожу. Диспетчер, що була в той час у приміщенні, думала, що хтось стріляє у паркан. Та насправді удари були зроблені металевою арматурою, і місцями від неї позалишались скрізні дірки, глибокі вм'ятини і подряпини. Колектив підприємства пасажирських перевезень заляканий, люди не відчувають себе захищеними до того часу, поки злочинців не впіймали. Тим часом, за даним фактом, поліцією внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками статті 15 та статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Оперативниками вживаються заходи щодо встановлення місця перебування та затримання підозрюваного, раніше судимого 32-річного Ковальчука Володимира Володимировича, який і стріляв у водія. Його офіційно оголошено у розшук. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».